Добрий ранок усім. І от хочу вам познімати. Сьогодні вийшла і десять градусів морозу. Дивіться, яка, який лід на дорозі. Прям ковзанка. Всі катаються. І малі, і великі. От всім весело дуже. Ось така от краса. Зараз трошки прогуляємося. Зараз прогуляємося трошки. Покажу вам ще такого льодового асфальтику. Хто хотів, чекав. Мене просто в коментах дуже просять такий контент познімати. Дуже просять асфальту. От, то я вам ще познімаю асфальту в цьому, ну, в льодовому вигляді. Це така новинка. Буде мікс асфальт. Буде мокрий асфальт, льодовий асфальт. Така у нас чудова погода, дивіться, яка класна. Сонечко сяє. Просто супер. Ой, яка ковзанка класнюча. Треба брати ковзани і йти на лід усім кататися. Вон як класно підсвічує сонечко. Поки сонечко, поки гарна така погода. От, виморозить різних. Треба, щоб потримався трошки морозчик, щоб виморозили різних там таких комах, яких там, які там гинуть при морозі, шкідників. От, і щоб було потім все без шкідників, все чисте, гарне. Так що ексклюзивно для фанатів асфальту, які мені часто пишуть: мало асфальту, ще трошки познімай. От, бачите, навіть посипали тут біля під'їзду. Такий засніжений у нас зараз. Прям засніжений. Засніжені двори, треба йти дуже обережно. Бачите, йду по цьому по піску. І зніму вам більше асфальтику, такого льодового. Щоб ще подивилися, полюбувалися. А то це, можливо, ще пару днів і не буде такого гарного асфальту льодового. Що дивіться, насолоджуйтесь, хто чекав, хто просив. Спеціально для фанатів асфальту. Житомирський унікальний асфальт. Спеціально вам, бачите, служби всю ніч працювали, поклали На асфальт спеціально лід такий гарний. От тепер бери, а то треба ще й платно йти кудись там, да? От який гарний засніжений двір, горобина. І от такі всі служби працювали, клали лід спеціально для фанатів асфальту. Всім бажаю чудового дня. Беріть ковзани, санки і на лід, поки ще такий гарний момент. А мені головне не впасти. Все, всім пока. До зустрічі!